Чи можна підібрати слухові апарати онлайн? Якщо в вашому місті або селищі немає спеціалізованого центру для підбору та налаштування слухових апаратів, ви завжди можете звернутися в мережу центрів слуху БЕТТЕРТОН для онлайн-підбору та налаштування слухових апаратів Starkey. Багато людей бояться купувати слухові апарати онлайн, адже виникає безліч питань. Чи буду я чути в цьому слуховому апараті? Чи підійде мені дана модель слухового апарату? А куди звертатись, якщо слуховий апарат перестане працювати? Проте технології не стоять на місці. Сучасні слухові апарати налаштовуються індивідуально, навіть дистанційно. І я поясню, як це працює. Все починається з онлайн-консультації з спеціалістом, який допоможе визначити вам рівень втрати слуху та підбере ідеальну модель, яка буде відповідати вашому бюджету та рівню приглухуватості. Ви отримаєте професійний підхід без потреби виходити з дому. Ви отримаєте гарантію на слухові апарати, безкоштовне сервісне обслуговування впродовж гарантійного терміну та супровід вашого спеціаліста на протязі 5 років. Отже, не варто боятись підбирати слухові апарати онлайн, адже це просто, безпечно та зручно. Зробіть перший крок до гарного слуху вже сьогодні.